Усі люди живуть в одному великому будинку. Називається він планета Земля. На Землі є високі гори і широкі долини, густі ліси і безкраї пустелі, величезні моря, швидкі річки. Це глобус, він зовсім як наша Земля, тільки дуже-дуже маленька. Разом із дорослими спробуй знайти на глобусі місце, де ти мешкаєш. У давнину люди думали, що небо – це перекинута чаша, а наша земля ніяка не куля, а величезний коржик, у якого, як і в будь-якого коржа, є край. Але ж не може коржик висіти в повітрі, тож він лежить на трьох величезних китах. Коли кити прокидаються, на землі відбуваються землетруси. Людям знадобилося дуже багато років, щоб розібратися, як насправді влаштований Всесвіт. Тобі здається, що наша Земля дуже велика, але вона усього лише маленька планета у величезному Всесвіті. Її оточують близькі сусіди – Сонце, Місяць, інші планети, астероїди і комети. Усі разом вони утворюють сонячну систему. У центрі цієї системи наше Сонце, а навколо нього обертаються вісім планет-подруг та інші небесні тіла, супутники планет, астероїди, комети. Ну що, сподобалась вам моя розповідь? Тоді я не кажу вам прощавайте, а кажу вам до побачення, бо у світі ще багато цікавого, про що мені хочеться вам розповісти.